Стратегія і позиція Байдена була та ж сама, що і Трампа. Щоб Україна не програла, а Росія не перемогла. Але щоб Україна не перемогла. Тобто стратегія Байдена полягала в тому, щоб послабити Укра... Росію і зробити її більш поступливою. Але мета була й та ж – перетягнути Росію на бік Сполучених Штатів Америки. Байден вважав, коли вона буде послаблена, то вона, вона буде більш поступливою. Але воно виявилось ті надії абсолютно марними. Трамп займає ту ж саму позицію, тільки набагато більш радикальнішу. Він просто це все говорить відкрито. А, тому вони чіпляються за ту Росію, тому що не бачать нікого іншого, хто може, власне, допомогти їм стримувати ось цей Китай. Тому що Америка послаблюється, і ми це бачимо. І оці тарифи, які Трамп е, е, ввів, це не від сили Америки, це від слабості, слабкості Америки. І от, власне, тому так і виходить, що нема союзників Сполучених Штатів Америки, тому вони надійних союзників, тому вони от за Росію і чіпляються, і будуть далі чіплятися назад. А наша стратегія орієнтуватись на Європу і забути про е, допомогу Сполучених Штатів Америки, принаймні безкоштовно. А треба вибудовувати союз з Європою. І сьогодні ми бачимо і в Брюсселі, е, вірніше, вчора було е, засідання так, міністрів оборони,
Рамштайн так відбувся черговий в Брюсселі.
так, і Рамштайн відбувся, да, там якраз.
Угу.
І процес іде, як ми бачимо, повільно, але йде. Наша перемога дипломатична зараз полягає в тому, що в кінці кінців Європа починає усвідомлювати свою загрозу. І дивіться, які транші вже поступають в цьому році із Норвегії, із Британії, і Німеччина також обіцяє нам дати великий транш. Більше того, ви бачите новий пакет військової допомоги на підході. Таким чином,
двадцять один мільярд доларів, і це дуже серйозна сума для України.
ну, слухайте, якщо американці за цей весь час нам близько тридцяти мільярдів дали тільки на озброєння, мова йде ж про одне озброєння, то, бачите, Європа нам е, е, робить все, аби підтримати нас фінансово.
Угу.